Toyota дві тисячі двісті двадцять четвертого года, Land Cruiser сімдесят, по цене п'ятдесят тисяч доларів. І що ми получаємо за цю суму? За цю суму ми получаємо вісімдесяті года. Вот у нас шатун і от у нас поршень. Toyota ж не ламається. Да, действительно, пацани, не ламається. Щоб зламати такий шатун, треба, щоб щось і произошло. Угадайте, що у нас произошло? Правильно, у нас произошло пізда мотору, як ви любите. А потому що, короче, ця машина перевернулася, і у нас получився мотор не заглох. І у нас вийшов гідроудар. І просто мотор розмотало в дим. Пробило блок, про- розвалило шатуна і поламало поршень. Внимательно подивіться. Пробіг в машині десять тисяч кілометрів. Ви скажете: бля, так це ж нереально, це ж нова машина, як вона могла тут взятися? Да це дуже все просто, потому що Toyota знає, як делать бабки. От просто шарить в этой теме. За п'ятдесят штук що ви получаєте? Якщо ви думаєте, що ви получите, як в китайців, лінзу фару, ви не вгадали, ви получите лампочку і пластмасову фару. Якщо ви думаєте, що ви получите що тут нове, нічого тут нового нема. Всі старі запчасті, яким по образно по вісімдесят лет. Даже фільтр ніхто не міняв, йому. А, А Б С поставили, покажи, реально. Посмотри, з А Б С, тому що екологічні норми Євро шість, Євро п'ять вона не пройде. Подкачка по старинке, тема робоча. Це дійсно круто. Ця машина создана для, реально для польових условий, щоб вона не їбала тобі голову. Покажи кардани. Все по стариночке. Ну, абсолютно все. Бампер пластмасовий поставили, в вісімдесятих годах був желізний. Заборник поставили пластиковий, в вісімдесятих годах не знали, що таке пластик, їх не було. Ставили желізо. Тут все з вісімдесятих годов, нічого не помінялося. Колеса вісімдесяті года. Все, тільки Dunlop резина, ну ти понял, двісті двісті двадцять четвертого года. А тепер залітаємо в салон. Зеркала з автоподогревом, з автоскладуванням, короче, ну з усім, що ти тільки хочеш. Ну, блядь, та, блядь, реально, Toyota, представ, замки, як на ВАЗі, автовазі продають, поняв, по тридцять років ті самі замки. І ставлять на все, що тільки можна. Газ, ЗІЛ, КАЗ, КАМАЗ, КРАЗ, блядь, все що угодно. Так, салон. Е, абсолютно нова машина. десять тисяч пробіга показує. Ну, ні, брат, на цей раз вони потратилися. Магнітофон поставили, посмотри. В вісімдесятих такого магнітофону не було.
М. Это точно.
А, і ще ж, ёперный театр. Я вот это на Toyota наговариваю, а ты посмотри, центральный замок. Посмотри. Ты посмотри на эту роскошь! Центральный замок. Потолок у нас. Э, кожа Алькантара. Для боевых действий ця машина, да, цих стоїть бабок, но вона не стоїть п'ятдесят тисяч доларів. Логічно?
Ну да.
Так, да. Э, показуємо далі. Запаска у нас нова. Э, Dunlop. Е, Дивися, даже до сих пор ставлять, що у нас, як на КамАЗі, на КрАЗі, ти можеш її поміняти в будь-яких условиях.
Угу.
Охуєнно?
Охуенно.
Охуєнно. Як в'їбе тобі ця пружина в голову, твоя голова буде, блядь, знаєш де? Ну там нависіть на тому стовпі, короче. <laughs> Охуєнно, охуєнно. Тут же саме ресори.
Никаких пневмо, ничего, потому что ця машина создается для Африки. Так, пошли по салону покажем. В салоне у нас все культурно, аккуратно, сиденье, вивозить можем раненых. Е, Це реально круто. Ну, не за п'ятдесят тисяч доларів. Так, і ми ж залітаємо зараз в салон і показуємо. Що що нам передали?
Ух ты, класс.
Що це?
Колбасы.
Ммм, далабасики, да? На закуску, поняв?
Курочка.
Це з самого, самої, самої Японії приїхало. <laughs> Японські самураї, блядь, прислали. Ти поняв? Копчені смаколики, це щоб ви понімали. Це є підписчик такий у мене в TikTok, він каже: "Олег, обов'язково, коли ж обзор з Toyota будеш знімати, то мої копченості покажи". Це каже, знаєш, коли будете вже мотор соберете, будете її обмивати цю машину, Toyota, тому що з нею відео дуже буде багато у нас. Це ви, каже, будете закусувати. Так поставили рюмочку.